Доля подарувала Діні Бондар чимало перемог, і серед них перемога в міжнародному конкурсі «Коронація слова» в номінації «Пісенна лірика». А ще на її життєвому шляху було чимало зустрічей з талановитими людьми, життя яких наповнене творчістю. Згадує Діна Бондар, як 10 років тому в хорі «Славутич» під керівництвом заслуженого діяча культури України Миколи Плашкевича познайомилася вона з чудовою співачкою Ларисою Сватухою, яка була ще й учасницею ансамблю «Зорецвіт». Організував цей творчий колектив Анатолій Ковбаса. Його, на жаль, немає з нами. А пісня лине, вона вічна. Лариса Сватуха нині співає в ансамблі «Хрещатик» при будинку вчителя, керівником якої є Григорій Шнур. Творчі стежини Діни Бондар і Лариси Сватухи привели до створення нових пісень, здружили їх. А оранжування музичних творів створює Григорій Шнур. Отак і линуть зірки до зірочок. Як добре, що вони сяють нам на високому пісенному небосхилі.
У нас хати немов біляві птиці, вдивляються віконця на дорогу. Гостей зустрічають радо чорнобривці, співають з вітром мальви біля двору. Заходьте в двір, нас ягоди солодкі, з колодязя така смачна водиця. І яблука рябі та білобокі, здається, просять ними пригоститься. Заходьте в двір у будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати. Тут в нічку зорі розкидають щастя, а парубки збирають для коханих. І по весні в нас ластівки гніздяться, а ранком хати скупані в Заходьте в двір, в нас ягоди солодкі, з колодязя така смачна водиця, яблука рябі та білобокі, здається, просять ними пригоститься. Заходьте в двір у будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які уміють хлопців чарувати. Заходьте в двір у будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати. Бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати.
Київська поетеса Ліда Скрипка написала вірш «Батькові вишні». І він мене вразив, цей вірш. І я захотіла мати таку пісню, зробити пісню. Ну, і ми отак зробили цю пісню, яка сьогодні звучала. Вийшла, ну, це вже людям судити, наскільки вона вдала, наскільки вона до серця.
Батько вишні садив у дворі з давніх літ, розросталися саджанці пишні. Я, здавалось, злетіла в щасливий політ і покинула батькові вишні. Сивиною покрилися скроні мої, мого тата покликав Всевишній, він залишив цей світ Відтепер нічиї, цвітом плакали батькові вишні. Проживаю тепер в місті тисяч вогнів, у достатку, в будинку розкішнім, та приходять щораз в мої сни чарівні, білим кетягом батькові вишні, сивиною покрилися скроні мої, мого тата покликав Всевишній, він залишив цей світ відтепер нічиї, цвітом плакали батькові вишні. Залишається сад, як у пам'яті слід, там зоріють плоди дивовижні, наче острів в тумані невидимий світ, де зосталися батькові вишні, сивиною покрилися скроні мої, мого тата покликав Всевишній, він залишив цей світ відтепер нічиї, цвітом плакали батькові вишні. Він залишив цей світ відтепер нічиї, цвітом плакали батькові вишні.
Пісня ще про кохання "Ти люби мене". Ну, вона така весела, така задорна, така і проста. Прості слова пов'язані, як то кажуть, заплетені в такий віночок, і вийшла така пісня досить таки гарна у виконанні Лариси Сватухи.
Не питай мене, не питай, чому в серденько б'є водограй, чому змінює сонце зорю, це тому, що люблю, люблю. Грає вітер на хвилях Дніпра, пахнуть квіти у полі в жита, світить сонце на всіх одне, ти люби, ти люби мене. Не питай мене, не питай, де та казка і де той рай. Ми з тобою на цій землі, нам любити сам Бог велів. Грає вітер на хвилях Дніпра, пахнуть квіти у полі в жита, світить сонце на всіх одне, ти люби, ти люби мене. З Діною Бондар знайома, ну, мабуть, років 10. Перший раз я її побачила, я прийшла на хор Славутич прийшла, і вона стояла, ми рядом з нею стояли, співали. Така маленька жіночка, але от тільки заговорили, скільки в неї енергії, скільки в неї душі, і я почула цю спорідненість душ, ми наскільки з нею схожі. А коли ще я почула, що вона вірші пише, от це людина, яка вміє передати те, що ми почуваємо, да, ми всі відчуваємо, але не кожен може це сказати. І Діна Бондар з простими словами своїми вона передає те, що ми відчуваємо, цю любов, цю красу, оці квіти. Ви кажете, коли перший раз я її пісню заспівала, ну це вже у нас був із Ковбасою, Анатолієм Ковбасою колектив «Зорецвіт». І там йому теж сподобалися вірші <laughs> Діни Бондар. І перша, певно, була «Старенька криниця». Чи «Подих дитинства», можливо, «Подих дитинства». Ми співали і ту, і ту. Ми багато пісень співали з цим колективом. На жаль, він розпався, дуже був такий перспективний колектив, дуже хотілося багато чого зробити, але ж не вийшло. От і зараз стараюся з нею чаще зустрічатися і брати у неї оцього любові до життя. От є у неї оце того, що зараз не вистачає в багатьох.
Після того, як ви виконали пісню, що відчуваєте? Любові цієї додалося?
Звичайно, пісні хочеться ці співати. От вони прості, вони такі, які лягають легко і на музику, і їх і співати, ну, хочеться легко, я навіть не знаю, як сказати. Ну, близькі, розумієте? От є близькі такі пісні.